Посадовці борються зі стихійною торгівлею. Інспектори міліції разом із представниками Галицької райадміністрації розганяли торгівців біля ринку «Добробут», адже всередині місця й усім не вистачає.
Подивіться, будь ласка, скільки там людей є, а скільки там місця є на тому, на, на, на цьому, на базарі. Серйозно, мені то однаково, я прийшла перший раз, думаю собі, пару рублів зароблю, бо тепличні помідори.
Але це не є підстава і для того, щоб вони торгували на вулиці. Вони повинні шукати собі місця на інших ринках. А на інших ринках є місця. Я особисто бачив.
Мешканці навколишніх будинків, хоч і нарікають на безлад, самі часто купують продукти із землі.
Антисанітарія, я ж кажу, тут умов для проживання людей тут нема.
Люди, що торгують на вулиці, не сплачують жодних зборів, розповідають посадовці. Проте не на камеру торгівці зізнаються, платити все-таки доводиться.
З метою, щоб тут стабілізувати, не було вуличної торгівлі, ми залучили, залучили щоденно, значить, військовослужбовців В Ч сорок один чотирнадцять, які несуть службу в період часу з десятої до четвертої години.
Люди кажуть, що їм платять по три гривні і вони їх лишають в спокої. Чи
Ну, це я такою інформацією не володію, думаю, що це наклепи, скоріше всього.
Правоохоронці стверджують, пишуть листи до адміністрації з проханнями знайти місця на ринках. Районні адміністрації, в свою чергу, звертаються до міліції з проханням розігнати торгівців.